Отже, минув мій другий тиждень у Швеції у літературній резиденції. В сьогоднішньому випуску про три теми – читання, електробайк і місто Йончепінг. Почнемо з читання.
Län en mötesplats för kulturlivet i länet. Både kulturaktörer och författare.
Місцевий літературний дім, який є одним з організаторів моєї резиденції, влаштував читання. Троє авторів – поезія, сатира і я.
Came to So very welcome, Oleksiy, or Alex, as you might prefer.
Good morning, colleague. Let me introduce myself first, and then I'll try to read small chapter from my book, okay? Я переклав англійською пролог до мого політичного трилера і почитав, потім послухав, вимова, звичайно, жах.
My name is Oleksiy Kapusta, that is in Ukrainian, and in English my surname literally means
Бракує мені практики. До речі, заодно і погрався із штучним інтелектом, який начитує англійською. Ось послухайте десять секунд.
The Truth Factory worked around the clock, a twelve-hour shift. If you meet the quota of three hundred comments, you can afford to work about ten hours instead of twelve. Artem's successor should have come to take his place at the computer forty minutes ago, but he wasn't there yet.
За півроку, я думаю, можна буде вже робити цілком повноцінні аудіокниги. Далі я нарешті отримав довгоочікуваний байк. Бо ж по моїй сільській місцевості найкраще пересуватися, як мені сказали, саме на байку. Він електричний. Ось його батарея. Заряджається до повної години за три, вистачає десь на дві години їзди. Ось тут показує рівень заряду, а ось ця шкала – це рівень допомоги, коли байк зменшує твоє зусилля, коли ти, наприклад, їдеш під гірку. Дуже допомагає. А коли по прямій, то велосипед практично їде сам. Ну і ще я з'їздив, погуляв по самому місту Йончепінг. Дуже гарне місто, стоїть на березі озера Веттерн, а це друге за величиною у Швеції. А взагалі, якщо говорити про природу, то шістдесят п'ять відсотків території Швеції покрито лісами. А озер тут, як ви думаєте, скільки? дев'яносто п'ять тисяч. Яке це все має відношення до літератури? Не знаю, не питайте. Я пишу собі, редагую, готую дещо історичне. Поки розповідати не буду, скажу лише, що писати історичне – це разів так у десять складніше, аніж трилер.
Я зараз більше готуюсь, ніж пишу, читаю джерела. Зате написав маленьке оповіданнячко під назвою «Зверхність». Надихнули ті люди, які розповідали мені про мою зверхність. Кому цікаво, я виклав його на інстаграмі. Знайдіть і почитайте. Розв'язка, яка має бути несподівана. На цьому все. До наступних випусків щоденника.